У дві тисячі двадцять третьому році, щоб відзначити той факт, що Seiko було офіційним хронометристом чемпіонату світу з легкої атлетики в Будапешті, бренд випустив нову версію хронографа Speedtimer. Незвичний годинник, що трошки нагадує жучка, зроблено в сталевому корпусі діаметром сорок два міліметри. Розмір від вушка до вушка складає сорок вісім і три, товщина дванадцять і дев'ять міліметрів. Циферблат сховано під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям. На циферблаті є лічильники одна сота секунди на другій годині, лічильник секунди на дванадцятій та лічильник одна десята секунди на десятій. Допоміжний циферблат, що відображає години та хвилини, знаходиться на положенні шість, щоб чітко відрізняти час доби від функції хронографа. Коли використовується функція секундоміра, додатковий циферблат часу дня стає шістдесятихвилинним лічильником, а годинникова стрілка залишається прихованою під хвилинною стрілкою. Кварцевий калібр на сонячній батарейці вісім А п'ятдесят має запас ходу шість місяців при повному заряді. Коли рівень заряду низький, стрілки секундоміра вказують на положення шість годин. Якщо після цього заряд повністю вичерпується, всі стрілки переміщуються в положення дванадцять годин, і годинник зупиняється. Водозахист моделі складає сто метрів. Досить нетривіальна модель серед спортивних хронографів Seiko.